Новий простір допомоги захисникам – це результат спільних зусиль команди громадської організації «Разом ЮА», її друзів та однодумців. Запрацював із початку осені. До нового більш просторого приміщення приїхав 2 тижні тому і тепер може працювати як повноцінний багатопрофільний центр, де зосереджені всі необхідні служби для ветеранів та їхніх родин.
Тут є представники військових частин наших запорізьких. Ми вас запросили, щоб за ті взаємодію, ми відкриті і ми готові допомогти в тих питаннях, котрі ви нам озвучите. Ми готові хлопців зустрічати, спілкуватися з родинами. Це те, що ми можемо зробити зараз.
Дійсно, тут треба об'єднуватись, тому що іншого шляху немає. І дійсно тут комунікація буде як ресурс.
Основні напрямки діяльності хабу – юридичний супровід діючих військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин, послуги з фізичної та соціальної реабілітації, психологічна допомога. Учасник бойових дій Сергій відвідує центр 1,5 місяці. У нього множинні вибухові травми. Реабілітолог розробив для ветерана комплексну програму оздоровлення. Рекомендував масаж, лікувальну фізкультуру, вправи на тренажерах.
Не міг двигатися вільно, тобто для нього це було проблематично. В нього були різкі болі, коли, да, наприклад, ми торкаємося пацієнта, це була спина, грудний відділ, ноги. Зараз цього ж немає, так?
Ні.
Зараз цього немає, зараз у нас дуже добрі рухи, дуже вільні.
Юристи у центрі вже зараз завантажені на 300%, каже Ігор. Їм допомагають студенти Запорізького національного університету.
Ми забрали хлопчиків, дівчат, студентів п'ятого курсу юристів і створили штаб, щоб показувати безкоштовно весь супровід юридичний і допомогу там вплоть до судів.
Особлива увага засновників центру – питанню патріотичного виховання молоді. Вже налагоджена робота з дитячо-юнацьким рухом «Байда». Планують також організацію спортивних заходів для юнацтва і ветеранів.
На даний час залучено 8 ветеранів, з них двоє хлопців з ампутацією. Це патріотичне виховання. Серед них є історики, є хлопці, які були вихователями, є хлопець у нас з ампутацією Іван, котрий був вчителем козацької історії в козацькому ліцеї. Вся мета патріотичного виховання – це ідеологія. Вкласти ідеологію в дітей, через дітей в дорослих. Бойовий прапор нашої 38-ї рідної, ви нам допомагали дуже. Тому дякую вам.
Засновник і керівник громадської організації «Разом ЮА» Ігор Ілюшкін військову службу в Збройних силах України завершив на посаді командира розвідувальної роти 38-ї окремої бригади морської піхоти. Звільнений за станом здоров'я після двох поранень. Співзасновники, побратими, з якими воював пліч-опліч на багатьох гарячих напрямках. Один із них – гуляйпілець Микола Хорішко на війні з 2014-го. Коли з початку повномасштабного вторгнення Ігор вирішив добровольцем піти на фронт, прагнув потрапити саме в його розвідроту.
Цю людину я знаю з самого початку повномасштабної війни. Ми зустрілися з ним тут, в Запоріжжі. Запросили мене на зустріч в плані, я думав, як завжди, допомогти, там, ну, що вам потрібно. Нам тоді були потрібні колеса на машини, і машини були потрібні, і, ну, взагалі нічого не було. Це був 22-й рік. То вони запропонували не допомогу, якусь матеріальну, а допомогу собою. От завдяки їм наша служба була, я завжди відчував надійне плече, я завжди знав, що біля мене є люди, які мені допоможуть, які ніколи не кинуть, і це саме головне.
Є таке слово побратимство. Це слово не зрозуміти нікому в світі, ніколи. Воно притом, ну, тільки на Україні воно зрозуміло, що це таке. Оце мене змінило, я розумію. Тобто там людина швидко розкривається. Тобто ти знайомишся з людиною за час в бою, ти розумієш, хто це. І це або тебе з ним здружує на все життя, або ти не будеш ніколи з ним спілкуватися більше. Змінило, цінності змінилися, як і у всіх. І я скажу, що на війні я став українцем. Справжнім, справжнім українцем.
Під час презентації засновники хабу підписали меморандум про співпрацю з побратимами-ветеранами з Полтавської та Одеської областей. Планують запоріжці взаємодіяти із місцевою владою для спільного вирішення актуальних питань військових та їхніх родин. Зокрема, брати участь у координаційній раді ветеранів при Запорізькій обласній військовій адміністрації, працювати також із громадами. Нагадаємо, у Запорізькій області нараховується понад 58 тисяч ветеранів, з них майже 75% – учасники бойових дій. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Які займаються тут і зараз, за планом, не для вас, а за.